Відходить в історію дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це був дуже непростий рік. Країна і її Збройні сили діяли в умовах особливого періоду. Але труднощі лише загартували нас. І дві тисячі шістнадцятий ми зустрічаємо як ніколи раніше згуртованими навколо ідеї захисту батьківщини. Патріотизм, витримка, вірність народу, професіоналізм – основні якості українських військових моряків. У році, що минає, наші морські піхотинці, берегові артилеристи та спецпризначенці гідно представили національні військово-морські сили в зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. Відзначаю також вагомий внесок при тісній взаємодії з корабельним складом і морськими авіаторами у зміцненні регіональної стабільності і безпеки. Наступний рік буде не менш складним. Флот продовжить свій розвиток, збільшиться об'єм виконання бойових завдань у морі, в повітрі і на суходолі. З початком нового року, на жаль, одразу не наступить мир на сході нашої держави, але я впевнений, що військові моряки усе здолають з честю. Запорукою тому стане увага до флоту з боку керівництва держави і Збройних сил України, волонтерська підтримка і дружнє плече небайдужих людей. Новий рік і Різдво Христове – улюблені свята, мабуть, кожного із нас. В ці чарівні дні усі ми, не дивлячись на вік і статус, трішки стаємо дітьми. Загадуємо бажання, очікуємо дива, плекаємо надії, виношуємо мрії і складаємо плани на майбутнє. Мені щиро віриться, що дві тисячі шістнадцятий рік для України стане переломним у вирішенні багатьох існуючих проблем, і що зміни на краще відчує кожна українська родина, а значить і кожен військовослужбовець. Для національного флоту це буде рік подальшого розвитку, переходу на стандарти НАТО, опанування нової бойової техніки і озброєння. Ми будемо активно проводити міжнародне співробітництво. Сьогодні у нас є усі підстави розраховувати на те, що у дві тисячі шістнадцятому більш високими темпами буде вирішуватись наша найбільш наболіла проблема – забезпечення житлом військовослужбовців і членів їхніх сімей. Радий, що наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого зрушення в цьому питанні таки відбулося. Дорогі друзі, нехай новорічні і різдвяні свята принесуть кожному з вас мир і щастя, добробут і впевненість у завтрашньому дні з новим дві тисячі шістнадцятим роком.